Полуничний сезон 2025, місто Рівне, Україна. Огляд сорту короткого світлового дня пізнього терміну дозрівання. Сорт Крістіна. Є і ось такі ягоди на Крістіні. Зараз ми її покуштуємо. Ось така вона, ця ягідка. Середньої щільності. Бачите, мажеться рука трішки після того, як її пом'яти. Ось така всередині, досить м'якенька, звичайним легким полуничним ароматом, соковита, збалансоване, цукор і трішки кислинка. Ось такий сорт пізній Крістіна. Кущики в мене зовсім малесенькі, щось їм не вистачає, і вона досить погано себе почуває в мене на ділянці. Яка б не була добра ягода, стоїть питання, що саме в мене вона вирощуватися не буде. Але це моя суб'єктивна думка. Підбирайте свої сорти, вирощуйте полуничку. Все буде Україна. Дякую.